Нині церква поминає великомученика Федора Стратилата, величественного, талантливого, благодатного, красивого воїна, котрого Бог за його віру одарив многими дарами і силою благословенням, убійством змія, котрого, в котрому ми видимо убійство змія главного в нашій житті, убійство сатани змія, котрий для кожного чоловіка сидить рядом, як некий пітон, скручений і готовий кинутися на чоловіка і задушити, якщо би рядом, як у нашому народі кажуть, з правого боку не був ангел Господній, котрий одганяє змію від нашої жизни. Великомученик Федор Стратилат став для християн православних образом боротьби з гріхами, з беззаконнями і бережного отношення до святої віри. Що би ми не мали в життю, таланти, красоту, способності, молодость, но все це має послужити во спасіння душі через віру во Христа Ісуса, заробити собі у Бога милость, вернутися в Царство Божє, звідки нас колись вивів Адам, у лиці Адама ангел Господній. У апостола Павла посланню к римлянам у восьмій главі Павел напоминає, що таке закон Духа жизни. Тому що закон Духа жизни во Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерти. То є від Старого Завіта, тих предписань: не їж, не кинь, не йди, не кажи. Все це християни свободні від этого. Ми самі знаємо, навіть без предписання, по дару Духа Божого, що їсти, що ні, як вести себе, що казати і де примінити свої таланти і способності, то і є духовне життя. Бо закон, ослаблений плоттю, каже Павел, був безсилен. І от тоді, коли ослаблена сила духовна перед или під тяжестю плоти і плотських гріхов, світ в такому стані був, то Бог послав Сина Свого в подобії плоти гріховної, тобто подобно як і нам усім, у жертву за гріхи, і осудив гріх во плоті, на кресті, розп'явши гріхи наші, щоб оправдання закону ісповнилося у нас, живущих уже не по плоті, но по духу. Бо общее правило для всіх, на всі времена пам'ятати: живущі по плоти про плотськоє думають, живущі по духові думають про духовноє. А помишлення плотські, плани земні, суть смерть. Все, що чоловік безблагодатно думає, планує, розсуждає, много раз планує собі духовну погибель і смерть. Зато плотські помишлення – це вражда проти Бога. Твої деколи земні плани, твої побажання деколи така вражда проти Бога, проти церкви. І потому закону Божою не покоряються, та й не можуть, каже Павел, бо тот, хто обезсилений гріхом, становиться зовні вроді чоловік, а внутрі уже происходит рассыпание личности и медленное угасание. Именно той образ современного чоловіка двадцять першого віка, красавець іззовні, культурний, знає, як держати вилку і ножик во время їди, но елементарно не знає «Отче наш», не знає молитву, не знає подвига духовного, не знає готовності за свого брата постояти. Наоборот, тепер хваляться люди, як він по кар'єрній лестниці виріс по головам своїх друзів і виріс у великого високопосадовця, котрий всіх б'є, кого хоче, судить, кого хоче. Но, подбивши підсумки свого життя, виясняється в такого високопосадовця, великого міністра, ні людей, ні дітей, ні жони, ні друзів, но зато велике багатство. І він сам, як вовк, одиночка, злий і ненависливий на всіх, готовий зливати свою злобу хоч на кого, або даже на групу людей. Посему, каже Павел, за то, що такі живуть люди по плоти, живущі по плоти, Богу угодити не можуть. Послання Павла к римлянам, восьма глава, восьмий вірш. Но ми, християни, закликані не по плоті жити, а по духу. Если лиш Дух Божий живе у вас, бо сказано було Павлом, ви що не знаєте, що ви єсте дом Духа Божого, і Дух Божий живе у вас. І ваша задача тот дом для Духа оберігати, не зрушити його п'янством, наркотиками, блудом безконтрольним, завистю або угожденням плоти в всьому мірі. Бо розрушивши дом душі, Ти становишся перед Господом великим злочинцем. Бо лиш так поступаючи, ми, християни, діти Божі, діти світла, діти мира, діти радости духовної, радости спасення, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.